Доброго дня усім учасникам конференції. Привіт з Нью-Йорка. Хочу одразу подякувати панові Миколові Бевзі за запрошення участь у цій конференції. Під час війни в Україні у тих тяжких умовах відбувається криза викрадення та захоплення українського мистецтва, що в майбутньому несе за собою небезпеку появи підробок цих втрачених творів. У тих обставинах мені стало на думку поділитися з вами, слухачами, подією мого дитинства, яка, можливо, буде корисна і вам. І ще за часів мого дитинства та шкільних років у Детройті у 60-ті та 70-ті минулого століття я значною мірою завдяки заохопленню моїх батьків часто відвідував чимало місцевих музеїв. Проте, лише десятиліття по тому, коли я почав більше цікавитися деревообробкою, я вперше пригадав слухання справи про меблевий скандал навколо музею Генрі Форда, The Henry Ford, музею, який я з дитинства добре знав. Унаслідок цього розголошеного скандалу, про який трубили в усіх газетах країни, цю меблеву підробку було виставлено на постійній експозиції у якості взірця подібних артефактів для майбутніх поколінь. Здавалось б, робота меблевих шахраїв та робота консерватора меблі – це абсолютно різні речі. Однак в рамках нашої роботи між ними нерідко існує певна взаємодія, як от під час перевірки зберігачем меблевих предметів їхньої автентичності. Наразі я хотів би зосередити вашу увагу на подібній взаємодії, починаючи від вищезгаданого меблевого скандалу більше ніж 45-річної давнини. І в такий спосіб представити вам деякі висновки, які могли б для вас бути вельми корисними. 60-ті та 70-ті роки ХХ століття були епохою надзвичайної популярності та колекціювання американських меблів. Тоді існував шалений попит на антикварні речі, що зовсім не схоже на теперішню ситуацію з меблями минулого століття. У 1970 році музей The Henry Ford придбав старовинне американське крісло від вельми шановного продавця та виставив його на загальний огляд.
Декілька років по тому, в 1975-му, це крісло удостоїли честі бути на обкладинці музеєзнавчого часопису під таким підписом: «Крісло Брюстера з Нової Англії 1640 до 1660 роки». Та лише через 2 роки, в 1977-му, крісло нарешті назвали підробкою. Автор підробки Арман Ламонтань, молодий, позетливий майстер з Нової Англії, зумисно виготовив цей стілець. Під час відвідин музею Wadsworth Atheneum в Гартфорді його з другом випадково почув куратор музею, коли ті критикували виставлені американські меблі. Їм одразу зробили зауваження за їхнє так зване неуцтво. По дорозі додому у відповідь Арманний друг мимохідь зауважив: «Знаєш, ми зможемо їх обдурити». І, як кмітливий майстер, Арман Ламонтань погодився обдурити знавців. Розуміючи, що це вельми складне завдання, він спочатку уважно вивчив усі можливі варіанти, зупинившись на надзвичайному на вигляд троноподібному стільці, виставленому у Pilgrim Hall Museum у Плимут, Массачусетс. Він датувався другою половиною 1600-х років, мав численні ряди оброблених на торканому верстаті перемичок та був надзвичайний на честь його власника. Названий на честь його власника Уільям Брюстер, правлячого старійшини пілігримів Масачусетської колонії. Він також мав беззаперечне походження, оскільки його в 1830 році подарували мистецтв музеєві нащадки родини Брюстерів. Один єдиний інший відомий зразок цього виду стільців знаходився в музею мистецтва Метрополітен із нехитрим підписом «Виточене крісло 1630 до 1700 роки». Однак саме визначення від Wallace Nutting, дане стільцеві Брюстера у його знаменитій книзі Furniture Treasury, стало вирішальним аргументом для Ламонтаня. Це визначення, яке звучить наступним чином: найдосконаліший представник брюстерівського крісла, існує лише один або два таких інших. Дало майстрові підробки додатковий та дуже необхідний компонент – неоднозначність. Тож він задумався, а чому не зробити таке інше крісло? А тоді зробити так, щоб хтось його раптом відкрив.
На це пішло в нього 2 місяці. Розпочав він із дерева, уважно та ретельно його обираючи та демонструючи особливу прозорливість. Попри те, що вважалося, що в усіх оригінальних стільцях Брюстера використовувався американський ясень, Ламонтань зупинився на дубі із тих міркувань, що оскільки англійські меблі того періоду були переважно із дуба, а отже і більш рання версія могла бути виточена із схожого матеріалу. І будучи також опізнаним з традиційними методами деревообробки, він зрозумів, що стілець треба, скоріше за все, робити на торканому верстаті, робочому інструменті, що бере початок за мінімум за часів вікінгів. Це був доволі ефективний торканий метод, однак він потребував роботи із свіжозрубаною деревиною через відсутність в цього інструмента механічної міцності. Ламонтань вирішив скористатися цією властивістю, оскільки при використанні свіжозрубаної деревини деревина висохла непередбачувано, абсолютно точно не ідеально округлою, а іноді із помітним вигином, як це можна побачити на зображенні задніх ніжок стільця Брюстера. Ламонтань відчував, що це додасть стільцеві відчуття старовини. Окрім того, він підкреслив показну неточність та необробленість підставок, аби вони завжди ледь-ледь відрізнялися одна від одної, але все ж таки були однаковими. Він також штучно зістарив ці підставки, імітуючи пошкодження від багаторічного стирання, а тоді неодноразово занурював їх у воду та нагрівав, аби підкреслити ледь помітну відмінність поміж річними кільцями деревини, таким чином імітуючи коливання вологості впродовж кількох століть. Після цього він пофарбував стілець так, аби це зробили першопоселенці, тоді ще раз пофарбував, а далі прибрав майже всю фарбу, як іще один спосіб зімітувати подальшу реставрацію. Нарешті, після монтажу стільця, він відламав дві перемички, аби показати, що стілець намагалися конструктивно переробити. І це був ще не кінець. Настав час наносити патину. Ламонтань помістив стілець у великий сталевий барабан, наповнений деревною стружкою, яка димилася, аби зімітувати старіння деревини та зовнішнього шару. Після охолодження він видалив вуглецеві відкладення та замінив на пиль та віск, щоб імітувати століття грязюки та бруду.
І, нарешті, аби викликати ще більше довіри до своїх дій, він обставив все так, що вперше цей стілець побачили на обстановці значно віддаленій від культурних центрів великих міст, у старовинному вікторіанському будинку свого друга на острові Deer Isle у штаті Мейн, а також не взяв за свою роботу жодної грошової винагороди. Усе це потребувало неабияких зусиль, але чимало частин його витівки було вже на своїх на місцях. Зарозумілість та пихатість музейного знавця, юнацьке завзяття претензійного шахрая, удавана антикварність та невизначеність, умілі методи деревообробки та оздоблення, фальшива правдоподібність та оманливість факту знахідки. І все ж таки і надалі бракувало ясності в одному важливому питанні. Звідки мав з'явитися отой покупець, який заохоче купити таке безсумнівно рідкісний предмет? Минуло декілька років, змінилася низка власників, і нарешті один вельмишановний дилер з гарною репутацією продав цей стілець музею Генрі Форда. На той момент Арман Ламонтань вже встиг усвідомити, що він завершив своє завдання. Його окозамилювання таки задурило знавців. Його стілець було виставлено та названо оригінальним прикладом стільців раннього періоду Нової Англії. Зрозумівши все це, він побачив, що настав час пролити світло на цю свою підробку, аби принизити отих знавців. Оскільки Ламонтань не отримав жодних грошей, віддавши стілець своєму другові зі штату Мейн, він знав, що його не притягнуть до відповідальності за шахрайство. І тому він просто розпочав оприлюднювати свою справу, спершу із коментарів, що ставили під сумнів автентичність цього стільця, тоді став давати інтерв'ю, наприклад, у Providence Journal, де він розкривав нюанси створення цієї підробки. Урешті-решт, після тривалих сумнівів та заперечень, музей таки сприйняв серйозно всі ці докази. І через 7 років після придбання стільця у 1977-му його відправили до нещодавно організованої лабораторії з консервації, якої на той момент, коли музей купував стілець, ще не існувало.
Ще від часів середньовіччя виготовлення меблів було справою виключно цехових ремісників – теслярів, різьбарів, столярів, черводеревників. І це назвав я тільки деяких. Із плином часу на тлі занепаду цехової системи почали з'являтися комерційні фірми, які також стали займатися ремонтом та реставрацією бувших у використанні меблів. Одначе консервацію меблів як окрему галузь знань лише наприкінці 70-х ХХ століття було запроваджено у Сполучених Штатах, а саме у Francis DuPont Winterthur Museum при Делаверському університеті. Отже, тільки що стілець доставили для аналізу у відносно нову лабораторію з консервації музею Генрі Форда, ці абсолютно відмінні методи зібрання та аналізу інформації були також ще в зародковому стані. Мова йде про науково підкріплену обізнаність. Окрім того, до догляду за меблями стали застосовувати геть інший підхід. На меблі вже більш не збиралися чинити вплив, їх прагнули доглядати. Одним словом, відтепер особливого значення надавали підходами, пов'язаними із можливостями зворотної обробки та подальшого догляду. Під час усіх заходів, пов'язаних із обробкою, тепер потрібно було вести письмову та фотодокументацію. І, нарешті, попри те, що надалі неозброєне око могло дозволити собі обманутися, досвідчене око тепер могло розпізнати, із чим насправді має справу. І ось ці всі нові науковці, консерватори меблів, організувалися під егідією Американського інституту консервації The American Institute for Conservation. Отже, що ж вони отримали? Якими були результати аналізу? У звіті збереження мистецького твору музею Генрі Форда зазначено, що спочатку дослідницькі зусилля було зосереджено над конструкцією стільця, особливо на місцях з'єднання. Це логічно, адже столярка може багато що може розповісти, і часто ті місця з'єднань повністю приховані від людського ока. Замість того, щоб розібрати стілець на частини, аби придивитися всі стики, цей музей використовував рентгенорадіографію, неінвазивну наукову методу та на той час доволі новаторський підхід.
Знімки продемонстрували, що всі висвердлені діри мають крихкі, горизонтальні краї із загостреними центральними верхівками та кутами, типовими для сучасних свердл. Будь-яка людина, обізнана з історією деревообробних методів, одразу б здогадалась, що ці просвердлені діри не відповідають тим, які могли б зробити ремісники XVII століття. У ті часи виготовлення стільців були надзвичайно розвиненим ремеслом із добре обґрунтованими перевіреними процедурами. Спочатку підставки та розпірки стільця треба було виточити з заокругленими кільцями, а тоді пересушити. Потім виточені ніжки із свіжозрізаного дерева треба було висвердлити, використовуючи ложкове свердло, що мало заокруглені кільці. Дірки, зроблені тим свердлами, повинні були відповідати діаметрові підставок та розпірок, таким чином дозволюючи більш конструкційно важливій деревині залишатися на цих підпорках і не створюючи жодних слабких місць, як, наприклад, у випадку, коли використовувалося свердло з пласким кінцем. Пересушені підставки тоді треба було забити у дерев'яні стійки, в яких вони трохи розтягнулися, а тоді як свіжо зрізані дерев'яні стійки за своєю чергою висушилися б навколо них, створивши дуже щільний стик. Шахрай або навмисно не звернув уваги на цей момент, або вирішив це проігнорувати. Отже, саме знання історії деревообробних технік мало бути в консерватора меблів, дозволяючи визначити, що саме цей столярний вибір не дотичний до того періоду, а був у дійсності підробкою. У наш час неінвазивна рентгенорадіографія меблевих з'єднань вважається під час їхнього обстеження стандартною процедурою. Працюючи із творами відомих майстрів та навіть дизайнерів ХХ століття, особливим корисним є порівняти характеристики столярної роботи з прикладами з відомих музейних колекцій, оригінальність яких доведена. Це особливо важливо робити в разі, коли хтось починає застосовувати щодо меблів велике різноманіття термінів, за якими можуть ховатися підробки та шахрайство, такі як копії, точні копії, ремонт, реставрації, реконструкції, переробки, доробки, важливі переробки, цілковиті винаходи та фальшивки.
Додатковий аналіз, здійснений відділом консервації, встановив, що існуючі залишки шарів фарби мали вже сучасне походження. Вони встановили ще сучасним звичним нам методом аналізу, коли мікроскопічні проби фарбових шарів аналізують за допомогою мікроскопа. Таке дослідження може розкрити не тільки подальші шари різного роду покриття, але також допомогти нам розібратися, якими насправді є ці покриття, і таким чином зрозуміти історичний контекст. Представлений знімок демонструє цілий спектр різних шарів покриття на одному з предметів минулого століття, над яким я нещодавно працював, включаючи і його завершальне прозорове покриття. У цьому конкретному випадку було з'ясовано, що початковий шар чорної фарби і був справжнім шаром, тоді як усе інше було більш пізним та надзвичайно недосконало виконаним реставраціями. І це є ще одна стандартна процедура, яку сьогодні широко застосовують. На відміну від сучасних складів, виявлених на кріслі Брюстера, фарби для дерева того періоду складалися з пігментів, розмелених з домішками, диспергованих у природній смолі або білковому зв'язуючому, які легко виявити тим методом. Ще одним науковим підходом є використання ультрафіолетового опромінювання, яке може виявити зміни на поверхні, невидимі неозброєним оком, що і засвідчує цей знімок. Таким чином, цей метод може спонукати провести додаткові дослідження, щоб з'ясувати справжню суть речей. Неможливо повністю говорити про стілець Брюстера, не сказавши жодного слова щодо розпізнавання деревини, одного з найсуттєвіших досліджень, що їх у наш час здійснюють консерватори меблів. Про це дослідження не згадується у звіті збереження мистецького музею The Henry Ford. Але, тим не менш, справжній стілець Брюстера у Pilgrim Hall Museum дає нам суттєвий приклад. Як бачимо, стілець має відносно вузькі виточені перемички. Ширина їхнього перерізу не дає нам достатньої площі для достовірного розпізнавання деревини, особливо як цю деревину було пофарбовано або натерто воском, щоб приховувало її пористу структуру. Окрім того, інші поверхні, такі як нижні частини підпорок, були б дуже потерті, що також приховувало важливі структурні риси поперечного зрізу деревини.
І, можливо, з огляду саме на ці міркування постали питання про недбалу ідентифікацію деревини цього стільця, а потім вже і щодо того, чи був цей стілець взагалі англійського виробництва, чи то американського. І тому Pilgrim Hall Museum вирішив надіслати зразок деревини до Winterthur Museum для ідентифікації під мікроскопом. Підтвердилось, що матеріалом є ясень пенсильванський, який росте виключно на східній та центральній частині Північної Америки, що змусило полишити усякі припущення відносно хоч найменшої можливості виготовлення цього стільця в Англії. На цьому зображенні ми бачимо зіставлення про кожну з пунктів дуже відмінних структурних рис американського зеленого ясеня та білого дуба. Можна помітити, що під мікроскопом і той, і інші виглядають вельми неоднаково. Ті, хто добре розуміється на структурі деревини, одразу розпізнають, що хоча обидва види деревини є кільцево-пористими, тобто вони візуально виглядають дещо схожими, екземпляр Quercus alba білого дуба має радіально розміщені пори пізньої деревини та грубі багаторядні промені. Якщо б оригінальний стілець першого колоніста Брюстера розпізнали як зроблений з білого дуба, твердження, що цей стілець було зроблено в Америці, було б ще більше непереконливим, оскільки за допомогою мікроскопа неможливо відрізнити американський білий дуб від європейського. Цей різновид аналізу затвердив місце справжнього стільця Брюстера як важливого внеску в історії ранньої американської культури. З 70-х років ХХ століття багато чого змінилося, і меблеві підробки у наш час є значно вигадливішими, аніж ті елементарні спроби, з яким я приділив увагу у цій своїй презентації. Разом з тим не стоять на місці і методи дослідження, які також стали більш витонченими, та їхнє використання тепер є значно ширшим. Однак і дотепер фундаментальні основи залишаються незмінними. І не тільки вузькофахові чеснолюбні замисли того чи іншого шахрая, але й ширше сам процес створення тої чи іншої підробки. Тож запитаємо, як сталося, що музей Генрі Форд допустився такої помилки? З моєї точки зору, усе тут очевидно. У них не було досвідченої особи, яка б їх проконсультувала.
Надалі Генрі Форд визнав свою провину та виправив свої помилки, розпочавши перевірку всіх наявних творів та майбутніх придбань. З того часу багато музеїв, також розуміючи необхідність мати досвідчених фахівців, створили відділи консервації, а консерватори не тільки стали відмінною складовою усіх великих музеїв, але почали домагати численним приватним клієнтам у догляді за їхніми колекціями. Я б хотів висловити подяку пані Софії Горлик за допомогу у редагуванні моєї доповіді. Дякую за увагу.